Є місця, де тиша звучить гучніше за будь-які слова. Одне з них – Покровський чоловічий монастир у селі Ракошино на Закарпатті. Тут, серед старих лип і кам'яних стін, десятиліттями молився і жив мовчазний монах Григорій. Йому 90 років. Він рідко виходив за межі монастирських воріт, ще рідше розмовляв із людьми. Його знали як того, хто більше слухає, ніж каже. Та цієї зими він заговорив, сказав слова, які монахи бережуть як святиню. Слова, що пролунали не як порада, не як проповідь, а як попередження. Україна повернеться до своєї правди, але перед тим світ має пройти крізь ніч. Монахи розповідають, що старець Григорій піднявся серед ночі, розгорнув пожовклий зошит, де колись робив записи ще в молоді роки, і написав кілька рядків. Вони стосувались майбутнього України. Там була згадка про Крим, про море, про рік великих рішень. Ці слова вперше виходять за межі монастирських стін. У свої 90 років Григорій не шукав слави. Він завжди казав братії: «Моя справа – молитва, а не пророцтво». Але тієї ночі йому наснився сон, що не був сном. Він побачив карту України, освітлену немов відсвітом свічки. На ній сяяли три точки: перша – на сході, друга – на півдні, третя – на Чорному морському узбережжі. Але найбільше світилася точка на півострові. Григорій писав: «Крим – острів, але не острів. Він стоїть у темряві, поки його не оточить тиша». Він описав, як відчув важкий подих вітру, що йшов зі сходу, і як цей вітер зупинився на невидимій стіні. Ворог сильний, але сила його в страху. Коли страх розвіється, він відступить. Старець залишив запис. 2025 рік стане роком випробувань. Він не принесе ще миру, але принесе зміну. І Крим, який здавався недосяжним, почне повертатися не мечем, а мовчанням ворога. У монастирських записках Григорій залишив особливий образ. Він писав: «Першим заговорить місто, яке ніколи не мовчало». Довго монахи не розуміли, про що йдеться, але старець пояснив: знак повернення почнеться не з моря, а з землі, з міста, яке вже пережило удари, втрати й біль, але не впало. Григорій бачив, як у темному небі над цим містом піднімається дим. Та не від поразки, від очищення. Він повторював: хто думає, що воно впаде, помиляється, воно стане ключем, і саме його стійкість відкриє двері для інших. У його зошиті було записано: «Весна не прийде з півдня, Вона прийде з півночі, і цей прихід буде не з квітами, а з рішенням. Це означало, що перелом у війні розпочнеться не там, де всі очікують, а там, де ворог найменше готовий. Старець підкреслював: коли це місто вистоїть і не схилить голови, тоді настане рух усього фронту. Воно не віддасться, воно повернеться подвійною силою. Для Григорія це було знаком. Шлях до Криму починається не в самому Криму. Шлях до моря відкриє місто на суходолі, яке покаже приклад усій Україні, що терпіння може стати зброєю, а незламність – ключем до перемоги. Григорій говорив, що найбільша перемога не завжди приходить у гучному бою. В його пророцтві море з'являлося не як шлях наступу, а як дзеркало тиші. Він писав: «Треті ворота закриються з моря, і не військом, а тінню». Монахи довго ламали голову над цими словами. Що означає тінь? Одні казали, це знак блокади, коли кораблі ворога стоятимуть, але не зможуть рухатися. Інші, що це мовчазний страх, який скує чужі сили. Григорій пояснював лише одне: море буде їхнім, поки воно говорить, але коли море замовкне, воно стане нашим. У його зошиті був намальований берег і тонка лінія, наче перекреслена хвиля. Біля малюнка він написав: «Там, де шум припиниться, відкриється дорога. Не кулями, не гарматами, а тишею». Це означало, що Крим не повернеться через криваві штурми. Він повернеться тоді, коли море перестане бути мостом для ворога, коли тиша над хвилями стане сильнішою за будь-який вибух. Старець додавав: не чекайте гучної перемоги на воді, чекайте, коли тиша стане зброєю, бо саме тоді ворог зрозуміє, він більше не вдома. Григорій у своїх записах неодноразово наголошував: Крим не острів, але ним стане. Це речення довго залишалося загадкою. Лише згодом його сенс відкрився. Не море, а сама земля відріже півострів від тих, хто силою його утримує. Він писав: дороги, якими йшли колони, замовкнуть, струм, що живив міста, обірветься, а мости, що тримали їхню надію, тріснуть тричі, і після третього тріску не буде повернення. Монах пояснював, що ізоляція – найстрашніший ворог. Коли ворожі війська залишаться без опори, без постачання, без відчуття, що за ними стоїть сила, вони самі почнуть залишати землю. Не від наказу, а від безнадії. У його щоденнику є малюнок, тонка смуга землі, наче жила, що тягнеться від материка. Біля неї старець залишив підпис: «Коли жила висохне, тіло втратить силу». Це був образ того, що Крим від'єднається не гарматами, а відсутністю життя.
Григорій підкреслював: Україна поверне Крим не кривавим штурмом. Він повернеться тоді, коли відчує, що не може дихати чужим повітрям, і тоді сам піде туди, куди його кличе пам'ять. Григорій залишив іще одне попередження. Небо говорить тоді, коли люди вже не хочуть слухати один одного. Він згадував, що перед вирішальним переломом на кримській землі з'явиться незвичне явище. Не буря, не дощ, а хмара, яка зависне над містом і не рухатиметься. Вона буде чорною, наче сажа, і водночас тиха. Люди злякаються, що це нова загроза, але старець писав: «Не бійтеся, і це не смерть, це знак». У його зошиті знайдено уривок. Коли небо стане важчим за море, тоді ворог відчує, що його дні рахуються не зброєю, а тишею. Цей образ він пояснював своїм послушникам так: не все вирішується боями. Іноді знак із неба приходить для того, щоб люди зрозуміли – час змін настав. У такі дні навіть тварини і птахи поводяться інакше, замовкають, зупиняються, дивляться вгору. Григорій наголошував: небо не спускає покарання, воно лише відкриває дзеркало, і хто готовий дивитися в нього без страху, той побачить не кінець, а початок. Монах Григорій залишив найзагадковіший уривок у своєму рукописі. Він писав: «Перед тим, як море стане нашим берегом знову, настане тиша. Не тиша в серцях, а тиша в подиху землі». Він попереджав, що Крим не повернеться криком чи гучними переможними фанфарами. Це буде момент, коли ворог сам почне відходити, залишаючи за собою лише пустку і розбиті фортеці страху. І тоді настане дивна пауза, ніби час завмер. Григорій казав: коли люди перестануть рахувати дні війни, тоді прийде день миру. Не тому, що його хтось оголосить, а тому, що сам простір перестане носити запах пороху. У його словах звучало застереження: ця тиша буде випробуванням, бо саме тоді багато хто захоче швидко забути минуле. Але старець наголошував: пам'ять є ключем. Лише народ, що згадає всіх загиблих і віддасть шану їхнім іменам, зможе увійти в нову добу. Він писав: море буде світлим, але лише тоді, коли ми очистимо серце від тіні зради. Інакше навіть повернення стане пустим. На останніх сторінках зошита, знайденого в келії, був нерівний тремтячий почерк. Монах Григорій писав уже тоді, коли руки йому не слухалися, але думка залишалася ясною. Я не доживу, щоб побачити, як море знову стане українським, але знаю, ви побачите, бо Господь не залишає землю, на якій стільки молилися і стільки плакали.
Повернення буде не дарунком і не випадковістю. Воно буде заповітною відплатою за стійкість і віру. У цих рядках не було гніву, була тиха впевненість. Григорій закликав: не шукайте відзнак і гучних перемог. Справжня нагорода – це мир у душі. Бережіть один одного, не діліться на тих, хто страждав більше чи менше. Кожна сльоза однакова перед Господом. Його останнє речення виглядало як благословення. Крим повернеться, але головне, хай повернеться ваше серце до світла, бо земля можна відвоювати, а серце тільки зберегти. Ті, хто читав цей рукопис, казали, що після цих слів відчували дивну тишу, ніби сам старець ще молився разом із ними.